Соланін – це природна отрута, яку картопля виробляє для самозахисту. Найбільше її накопичується в шкірці та верхньому шарі м'якоті. У молодій картоплі шкірка ще не зріла і в ній доза соланіну безпечна. У старій, пророслій або позеленілій картоплі його рівень може зростати до небезпечної кількості. Соланін не просто гіркий, він може викликати нудоту, блювання, порушення зору, а у важких випадках судоми й параліч дихання. Варіння, смаження та запікання не знищує соланін, він стійкий до високих температур. У медицині це називається соланінова інтоксикація. Це рідко, але реально. У світі щороку фіксуються десятки підтверджених отруєнь. У важких випадках потрібні промивання шлунку, активоване вугілля, іноді навіть реанімація, бо соланін вражає нервову систему і кров. Більшість людей ніколи з цим не стикаються, бо їдять свіжу картоплю, чистять її, уникають зеленої. Але якщо порушити ці правила, ризик реальний. Щоб уникнути отруєння, не їж зелену і пророслу картоплю, завжди зчищай шкірку, якщо бульба не молода, і зрізай зелені ділянки з запасом у пів сантиметра.